Ну що, всім дякую за підписку. Сьогодні рівно 1000 підписників вже. Не викладаю відео, бо того, що працюю цілий час. Ось на такому драконі їжджу. Ремонтів особо немає. Якщо є по фурі ремонти там, ну, немає часу ще їх знімати. По-перше, по-друге, там ще поки розберешся з тим ремонтом, щоб знати щось, що розказати. А треба їхати, нема коли стояти. Ось така погодка. Кар'єрчик. І зараз чекаємо погрузчика, грузимо і печемо. Вон мій дафік перший. Маю напарника. Разом вже їздимо, вже цікавіше. Жовтий прицепчик, все, віддав колегові. О, чекаємо. Кар'єр стоїть, звісно, ніхто того камня не б'є вже. Треба помити машину сьогодні. Приїдемо на базу, буде мили. 2 тижні в рейсі. Ось так. Хороша машина Volvo, але не для життя в ній. <laughs> Мала кабіна. Нічого, достанемо з більшою, буде цікавіше. Ось так, до речі, ВТП завжди зі мною. Ось так. Все. Всім дякую за підписки, підписуйтесь. Далі, може, щось і буде, буду знімати, буде час. Все, всім пока.